Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen C чотири Cactus. Автомобіль у нас у червоному кольорі дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном один і два бензин. У нас всередині темний текстильний салон, передні електросклопідйомники, електрорегулювання. сто дві тисячі пробігу у нас в автомобілі. У нас тут також мультикермо, підрульові пелюстки. Присутня камера заднього виду, штатна магнітола, парктроніки позаду, автоматична коробка перемикання передач. Автівка в хорошому збереженому стані. Позаду у нас також повноцінний ряд сидінь. Сидіння не просиджені. Позаду у нас вікна відчиняються лише трішки. Хороша гума Michelin. Автівка у нас купувалась в офіційного дилера, повністю все обслужено, є збережена вся історія сервісного обслуговування. Замінили тільки зчеплення, провели Т О в автівки. В Україні один єдиний власник у неї. Купували її з салону. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.